Мам, привіт! Я поїв, тепло одягнувся, шапку одягнув. Іду гуляти. Переживати не треба. Зі мною мої друзі.
Вони мужні, сильні, незламні та нескорені. Вони залишили свою родину, рідну домівку та пішли на фронт, аби всі ми мали мирне небо над головою. Хтось з них професійний військовий, а хтось в минулому був простим інженером, викладачем, медиком. Та всі вони об'єдналися і стали на захист нашої батьківщини.
Склад з Б К всю ніч палає, звук бавовни надихає. Буде тобі, враже, як Залужний скаже.
Сьогодні важливий день для всіх українців – загальнонаціональне свято у нашій державі – День Збройних сил України. Саме зараз, у цей важкий для нашої країни період, під час повномасштабної війни, ми зрозуміли, що сильна держава починається з сильної армії. Але поки хтось жаліється на життя, знаходячись в безпеці, ці хлопці щодня ризикують своїм життям.
Хочу передать привет всем тем, кому не хватает света, воды и вообще вам там у вас много проблем. Пожалуйста, смотрите.
Ви кажете, в нас вимикають світло, а вони двадцять чотири години на добу без нього, тільки окопні свічки допомагають щось побачити. Ви кажете, води немає, а в них на нулі дощової води по коліно. Ви кажете, в наших оселях холодно, а вони сплять у грязі та на снігу. Хоч би декілька хвилин відпочити. Ви жалієтесь на погоду, а вони по коліна в грязі та болоті йдуть, аби наблизити нашу перемогу. Вам щось не подобається, сидячи вдома, в теплі, а вони навіть у лютий мороз, нестерпну спеку та під кулями зберігають позитивний настрій.
Що це таке?
Це люди з багатої сім'ї. Старлінк, генератор, все як треба.
Саме завдяки мужності та героїзму наших воїнів ми можемо продовжити жити. Саме вони, українські військові, справжні супергерої двадцять першого століття. А кадри, як зустрічають наших військових після визволення окупованих територій, змушують плакати.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам.
Та ми віримо, що зовсім скоро на всій території України настане мир та спокій, і кожен військовий повернеться до своєї родини.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Дякуємо вам, наші герої. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.